Народні ремесла. Наш український народ віддавна славився своїми умільцями, майстрами, які добре володіли різними ремеслами. А ремесел на той час в Україні було чимало. Дуже давня і шанована професія – гончар. Гончарство – виготовлення посуду та інших речей із глини. Виробляли посуд глечики, макітри, миски, горщики. Іншим давнім ремеслом було ковальство. Коваль працював у кузні з металом і виготовляв металеві вироби. Рогачі для печі, підкови для коней, замки, ключі тощо. Шматок металу коваль поміщав у спеціальну піч, розжарював його до почервоніння, а потім клав на ковадло і бив по металу молотом, надаючи йому потрібної форми. Інший давній ремісник, столяр, був майстром по дереву. Столяри виробляли дерев'яні меблі, лави, ліжка, мисники, скрині, відра, діжі. Зараз у нас теж є столярні цехи, де майстрам допомагають спеціальні верстати. Усі ви носите одяг із тканини. Зараз тканини виготовляють на ткацьких фабриках із ниток, прядива, яке також виробляється в спеціальних текстильних цехах. А в давні часи виготовленням ниток із вовни та льону займалися майстрині прялі. Прялі використовували для цього спеціальне приладдя – прядку. Робота прялі йшла повільно і вимагала від майстрині старанності, уваги і терпіння. Дітки, послухайте загадки і відгадайте. Як рубанком дошку чистить, летить стружка золотиста, з-під рук майстра той же колір. Як цей майстер зветься? Столяр, вірно. Друга загадка. Глина в кого ожива, творить з неї хто дива. Кого посуд ніби жар? Ну, звичайно ж, це гончар. Молодці. Дітки, послухайте прислів'я та приказки. Гончара глина годує. Кому що, а мельнику вітер. Кравець кравця по наперстку знає. Яка пряха, таке й полотно. Тесля завжди без воріт, а швець завжди без чобіт. З ремеслом дружити, в житті не тужити. Без сокири не тесляр, без голки не кравець. Багато й інших професій існувало в давні часи. Млинарі, які виробляли борошно, кравці, які шили одяг. Сучасні покоління захоплюються майстерністю своїх пращурів та пишаються ними. Бережіть і пам'ятайте споконвічні традиції нашого народу.